Триває шістсот дев'яносто дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять третього січня окупаційні війська Росії втратили триста сімдесят сім тисяч вісімсот двадцять військових, шість тисяч двісті чотирнадцять танків, одинадцять тисяч п'ятсот сорок сім бойових броньованих машин, вісім тисяч дев'ятсот сорок сім артилерійських систем, дев'ятсот сімдесят реактивних систем вогню, шістсот п'ятдесят сім засобів П П О, триста тридцять один літак, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч дев'ятсот шістдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот двадцять крилатих ракет, двадцять три кораблі, одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць автомобільної техніки та одна тисяча чотириста дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.